Президент США Дональд Трамп заявив, що відчуває сильне розчарування російським диктатором Володимиром Путіним. Про це він сказав у телефонній розмові з американським політтехнологом Скоттом Дженнінгсом. Американський лідер назвав російсько-українську війну безглуздою і принизливою. Він наголосив, що щотижня гине близько 7 тисяч людей, здебільшого військових, і додав: якщо є шанс зупинити ці втрати, він вважає це своїм обов'язком. Трамп також підкреслив, що конфлікт не стосується лише України, а насамперед життя людей. Політик вкотре повторив, що війна ніколи б не почалася, якби він був президентом на той час. Пізніше він вийшов на прес-конференцію, де зробив низку нових заяв. Значну частину свого виступу Трамп присвятив внутрішнім проблемам США, зокрема питанням злочинності у Вашингтоні та Чикаго. Президент також відреагував на чутки про власну смерть, які поширювалися у ЗМІ через його тижневу відсутність на публіці. Він назвав ці новини фейковими, зауваживши, що варто було йому провести лише 2 дні без активності, як одразу з'явилися домисли, тоді як його опонент Джо Байден міг не проявляти активності місяцями, і це не викликало подібних обговорень. Окремо Трамп оголосив про перенесення штаб-квартири космічного командування США з Колорадо до Алабами. Він також повідомив, що Канада зацікавилася його масштабним і дороговартісним проектом протиракетної оборони під назвою «Золотий купол». У своїй промові він знову згадав і про Україну. За його словами, він отримав цікаву інформацію про перебіг війни і пообіцяв оприлюднити її найближчим часом. Нагадаємо, що 1 вересня минув термін, який Трамп надавав Путіну для ухвалення рішень щодо мирного врегулювання війни в Україні.